Добрий день. Не менш ржачний, але мушу привернути увагу військових на ці такі іграшкові форми. Бачите, от малюночки, трафарети, от уважно. То є сучасний хробачий гумовий виріб номер 2. Люди старші розуміють, про що я говорю, а для молоді поясню. Імітація танка, вироблена з гуми, що застосовують хробаки на нашій смузі фронту, була вчора виявлена, ідентифікована, дуже нас потішила, адже витрачати на неї цінні боєприпаси, звісно, ми не готові. А ось прокоментувати, то, звісно, без питань.